Україна! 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 Україна!
Добрий день. Я сьогодні говорю від імені організаторів цієї події, які ось уже тиждень збираються в групі на Фейсбуці «Євромайдан» і які вчора малювали плакати, і ще ми протягом тижня писали петицію, звернення до Франсуа Оланда, Ради Європи та Європейського парламенту. Будь ласка, зараз я зачитаю петицію, там стоїть столик з підписами, і от хто ще не підписався, організовано підходимо, будь ласка, підписуємося. Тож петиція українською мовою. Ми звертаємося до всіх громадян, політиків та представників влади у Європі з проханням підтримати український народ у його прагненні зближення з Європою з метою боротьби з корупцією, диктатурою та деспотизмом влади в боротьбі за незалежність, свободу слова та демократію. 21 листопада 2013 року Кабінет міністрів прийняв постанову про призупинення процесу підписання угоди асоціації з Європейським Союзом. Цей договір передбачав проведення реформ, які б забезпечили дієві механізми боротьби з корупцією та шахрайськими схемами, що застосовуються чинною владою. Президент України та правляча партія розграбували державний бюджет, обманули народ та продемонстрували свою зневагу до нього. Фактично, вони не виконують свої обов'язки. Таким чином, відмова від підписання асоціації з Європейським Союзом стала апофеозом у зраді державних інтересів України. Виступаючи з мирним протестом, український народ довів свою прихильність до демократичних цінностей в контексті жорстокої протидії з боку влади, що не гребує вдаватися до бандитських методів. Уночі з п'ятниці на суботу, 30 листопада, о 4 годині ранку підрозділи міліції та Беркуту жорстоко розігнали мирних маніфестантів, переважно студентів. Наступного дня криваві напади повторилися біля адміністрації президента. Десятки людей, серед яких були українські та закордонні журналісти і медики-волонтери, отримали поранення. Деяких було безпідставно засуджено та ув'язнено. Влада не покарала винних і не засудила публічно ці події. Фактично влада і вчинила ці насильницькі дії. Таким чином ми просимо підтримки Щодо усунення законним шляхом чинного уряду та проведення дострокових демократичних виборів президента та парламенту України. Притягнення до судової відповідальності можновладців, що віддали злочинні накази або вдалися до перевищення службових обов'язків, що призвело до грубого порушення прав людини. Притягнення до судової відповідальності тих, хто віддав або виконував злочинні накази про застосування насильства проти українських та іноземних журналістів. Проведення незалежного розслідування щодо випадків судових розправ під час цього репресивного періоду та щодо порушення процесуальних норм та прав затриманих і звільнення політичних в'язнів. Втручання з вашого боку в тому разі, якщо інші подібні жорстокі та незаконні дії будуть скоєні над українським народом чинною українською владою. Також ми просимо застосувати персональні санкції щодо президента Януковича, членів уряду, включно з прем'єр-міністром Азаровим та членів їх сімей. А саме, заборонити в'їзд на територію Європейського Союзу, заблокувати персональні банківські рахунки, а також рахунки компаній, що їм підконтрольні. З повагою і надією, народ України! Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Дуже дякую. Я вам нагадую столик під